Всім привіт! З вами канал KoZak Food. Сьогодні ми будемо готувати дуже простий рецепт картошки з шампіньйонами. Для приготування потрібна картошка, шампіньйони, сметана, дві сковорідки. Кришимо картошку на тонкі кільця. Ставимо дві сковорідки, одну вже на нашу нарізану картошку, другу на шампіньйони, які ще ми зараз доріжемо. Ставимо. Є одна вимога, має бути сковорідка з товстим дном на картошку. На шампіньйони без різниці. Додаємо олії. І туди, і сюди. Ну і поки що хай нагрівається вона. Будемо кришити шампіньйони. Висипаємо картошку. І зразу ж її перемішуємо. Ось так. Перемішуємо, щоб вона вся була в олії. Мається на увазі, щоб олія попала на всю картошку, щоб вся картошка перемішалася в олії. І висипаємо гриби на другу сковорідку. Перемішуємо їх тако. Так, можна попідкидати їх. Ось, вони вже зразу почали піджарюватися. Можете вогонь скрутити, якщо у вас дуже сильний. Щоб легесенький був вогонь під ними. Так. І тако помішуємо картоплю, гриби, картоплю, гриби, картоплю, гриби. Тепер солимо, трошки перчимо картошку. Хотів сказати гриби, але ні, все-таки картошку. Так, поперчимо її. І солимо. Солимо лише картошку. І соль, ну, спеції, в принципі, додаємо лише до картошки. До грибів ні. Гриби тушимо. От зараз так, гриби. Картошку перемішуємо. Ну і дивимося, коли вона от починає такою вже бути клейкою, от вона вже зараз майже така. Крохмал починає виділятися з неї. Вона стає чуть-чуть клейкою. Тоді ми додаємо чесник.
Гриби треба витушити, щоб не було в них води. Оця вся вода, можна злити воду, в принципі. Крохмал починає виділятися, картошка стає клейкою. Додаємо до неї чесник. Перемішуємо її з чесничком. Якщо ви думаєте, що ви замало посолили, досоліть. Ну і так само, якщо поперчили замало, поперчіть ще. Тепер можна додавати до картошки сметану. Сметану розсипаємо акуратно по картошці, так, щоб вона приблизно сюди у нас попала. Коли сметана трохи підтопиться, можна вже вимішувати. Ми залили картошку сметаною, дали постояти і в сметані перемішали вже її. 5 хвилин вона ще постояла на плиті. Знімаємо з плити, виключаємо газ, знімаємо її з плити і доготовлюємо шампіньйони. Ну, дожарюємо їх. Шампіньйони жаряться трошки довше, тому що в них більше води, поки ця вся вода з них витече, поки вона випарує. Тому треба чекати трошки. Дожарюємо шампіньйони, будемо продовжувати готувати. Дожарили гриби. Їх не обов'язково дожарювати до такої золотистості. Ну, я вирішив дожарити такі, щоб вони були прожарені. І висипаємо до картошки. Додаємо трішки спецій, трішечки я додам соєвого соусу. І легесенько це все перемішуємо. Це вже готово для запікання. Тепер ставимо в духовку. Духовку ми поставили на 200 градусів. Це в духовку на 20-30 хвилин. Ну, будемо пробувати, там, через 20 хвилин попробуємо картошку. Якщо вона акуратно протикається, ну, легко кажу, акуратно, легко протикається, тоді будемо пробувати. Якщо ще вона твердувата, дожарюємо. Ставимо в духовку.
Тепер коротко про те, що ми зробили. Ми нарізали картошку кільцями, тоненькими кільцями. Шампіньйони тоненькими кільцями, обжарили картошку, обжарили шампіньйони, шампіньйони добре прожарили, щоб з них вижилася вода і навіть трішечки їх піджарили. Картошку теж пожарили, доки вона не почала зав'язуватися, додали чесник, перемішали, додали сметану, можна додати там сливки, ну, все залежить від того, що ви любите. Додали сметану, зверху розтерли її, почекали, хай воно трошки так зверху потушиться, перемішали, додали шампіньйони, додали приправи, перемішали, відправили в духовку, 200 градусів духовка на 20 хвилин, 20 півгодини. Витягнули ми з духовки, ось як воно виглядає. Переважно ми там накладаємо це в якусь тарілку, щоб якось воно гарно виглядало. Сьогодні цього не буде. Це дуже смачно виглядає. Я просто порізав цибулі, зараз зверху тако от присипаю цибулею і <laughs> буду пробувати прямо ж з цього сотейника. Ось воно гарненьке яке. Будемо пробувати. Виглядає смачно. Це дуже смачно, лайфхаків ніяких нема. Добре посолити, добре поперчити, додати приправу. Від цього воно стає лише смачніше. 25 хвилин в духовці при температурі 200 градусів. Це все, що я можу сказати. А з вами був KoZak Food. Всім смачної кухні, щоб їжа була смачною, готуйте її з душою. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, тоді у вас буде душа більша і їжа буде ще смачніша. До нових зустрічей і смачної вам кухні. Па-па!